Ось це геймерські True Wireless навушники від Sony, які наче бездротові, але не зовсім, які наче просто призначені для портативного геймінгу, але не зовсім, які мають бути схожими на X M п'ять, але не зовсім, які були б ідеальними для P S V R два, але не зовсім. Без жартів, це настільки цікавий продукт, що мені хочеться розповісти про нього не тільки з точки зору саме як про навушники, а й як про продукт, здавалося б, однієї тієї ж компанії, який інколи нелогічний по відношенню до інших продуктів компанії. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про справжні геймерські True Wireless навушники від Sony INZONE Buds. І неочікувано ми почнемо не з дизайну, ні з комплектації, не з конекту, а зі звуку, уявляєте? Починати огляд навушників зі звуку, це де таке бачено взагалі. Тож звук тут чудовий. Ці навушники використовують Dynamic Driver X, який використовується в останніх Sony, е, W F тисяча X M п'ять. Проте налаштований він тут все ж трошки інакше. Якщо говорити про музику, то звук тут можна назвати доволі теплим і осередкованим, з акцентом на слові «середина». Пам'ятаючи про той факт, що це в першу чергу навушники для геймінгу, їхній звуковий профіль так чи інакше налаштований все ж на ігри. Тому нижній бас тут дещо скручений, а верхній бас навпаки дещо підсилений. Високі частоти звучать яскраво, проте не пронизливо. І, скажімо так, у порівнянні з X M п'ять грають вони трошечки гірше саме для музики, бо акцент на дещо іншому. Але ось це гірше буде краще за переважну більшість True Wireless навушників, які інші виробники позиціонують як геймерські. Якщо ж говорити про звук в іграх, то він чудовий. Саме ось ця скрученість низького басу позбавляє болючого ефекту від вибухів в іграх, а викрученість верхнього басу навпаки допомагає з кроками ваших суперників. Все це можна ще дещо налаштувати, але про це пізніше. Тепер переходимо до стандартного порядку огляду. В комплекті є чотири додаткові пари амбушур, кейс, самі навушники, адаптер підключення та зарядний кабель. Інструкції як такої, до речі, тут немає, у вас є просто кю ар-код, ось, за яким ви отримуєте і інструкцію. І оце правильне рішення, і я вважаю, що так всі мають робити, бо той зайвий папір нікому не потрібен. І я усіляко підтримую використання переробленого паперу з мінімумом пластику в пакуванні, але тут з цим щось пішло не так. Бачите ось цю штуку, ось, о-, о-, ось паперову, на якій на-, нанизані амбушури. Якщо ви хочете замінити стандартні на менші чи більші, вам треба зняти їх з цієї доволі тонкої штуки, яка зроблена з паперу, переробленого, і більш того, отвір амбушур дещо менший за цей тримач, тож знімаються вони з зусиллям. Допоки ви їх знімаєте, ось ці вушка, які тут є, ось, щоб, ну, такі загнуті, а, вони погнуться і будуть стануть м'яким переробленим папером, на який вдягнути амбушури, які, нагадаю, мають менший отвір, щоб там міцно триматись, буде, м'яко кажучи, не дуже просто. Тож не розраховуйте, що воно у вас залишиться в такому стані, у мене он там все погнуте. Сам кейс доволі великий через те, що всередині знаходиться радіоприймач, тож навряд чи ви будете носити його в своїх кишенях.
Йдемо далі до найцікавішого – коннекту. В характеристиках навушників сказано, що ви можете підключити їх за допомогою Bluetooth і ще можете підключити їх за допомогою ось цього радіопередавача. І це дійсно правда. Проте чомусь люди пишуть в коментарях, що не можуть підключити їх через Bluetooth до свого новенького айфону. Як так? Хоча якщо уважніше придивитись характеристики, то можна побачити, що там чітко вказано, що тут Bluetooth п'ять і три, проте підтримується виключно L E аудіо, а звичайне з'єднання Bluetooth не підтримується. Тобто ви можете за допомогою Bluetooth підключити їх виключно до тих пристроїв, які підтримують цей Bluetooth L E. І це переважна більшість усіх сучасних Android-смартфонів, але не айфонів. І навряд чи там це в найближчий час зміниться. Проте є ще один цікавий факт стосовно цього. Ви не зможете підключити за допомогою Bluetooth ці навушники до свіча чи пі ес п'ять. Так, навушники Sony, які ви не можете за допомогою бездроту підключити до продукту Sony. Здавалося б. Проте я вам привідкрию маленьку таємницю. У багатьох компаній різні напрямки – це майже окремі компанії, і Sony Electronics – це майже повністю окрема компанія від Sony PlayStation, як і напрямок телевізорів, наприклад. Тож, знаючи це, дивуватись вже немає чому. Проте у нас є радіоприймач, на якому є перемикач, що натякає на використання або з П К, або з пі ес п'ять чи мобільними пристроями. І отут історія вже зовсім інша, хоча не без цікавостей, скажімо так. Тож, у положенні ключа П К ми підключаємо навушники до П К, завантажуємо застосунок InZone і отримуємо можливість налаштувати взагалі будь-що на цих навушниках. Еквалайзер, якщо вам хочеться щось трошки підправити, будь ласка, є. Регулювання це не змінить звукову сцену кардинально, проте трошки можна змістити акценти в той чи інший бік. Також можна увімкнути звукову компресію, яка буде збільшувати гучність тихих звуків і зменшувати гучні звуки, тобто, власне, компресувати та нормалізовувати звук. І це корисна можливість, особливо коли в вашій грі, скажімо так, не найкращий саунд-дизайн та співвідношення гучності різних об'єктів. Так, Call of Duty. Крім цього, навушники підтримують просторовий звук. Для цього ви маєте завантажити на свій смартфон застосунок, пофотографувати ваші вуха, після чого Sony створять для вас ваш цифровий профіль вух, який буде використовуватись в усіх їхніх продуктах, де це підтримується. Я свої вуха віддав Sony ще два чи три роки тому, тож мені цього робити не прийшлось. Чи працює просторове аудіо? Так, працює. Чи краще з ним визначати позиціонування ворогів, чи суперників, чи об'єктів у світі? Так, краще. Чи нормально це працює в усіх іграх? Абсолютно ні. Але навушники тут ні до чого, це залежить вже від самої гри, її саунд-дизайну та того, як звуки там пропрацьовані взагалі. І якщо в грі зі звуками біда, то вам не допоможе жодне Spatial Audio. Правда ж, Call of Duty? Ще тут можна регулювати гучність співвідношення чату та гри, гучність вашого мікрофону та керувати шумопоглинанням.
Так, було б дуже дивно, якби вони були без A N C. І тут ситуація знову схожа на ікс ем п'ять. Шумозаглушення лагідне, дійсно якісно і прибирає шуми навколо вас, допоки ви граєте. Проте, знову ж, хочеться трохи і неправильно порівнювати, проте у порівнянні з ікс ем п'ять тут буде трошки простіше A N C. Скоріш за все, через два фактори. По-перше, тут не наста-, не настільки багато мікрофонів натикано, і по-друге, вони за формою більше нагадують ікс ем три, у яких пасивна шумоізоляція була не найкращою через саму форму навушників. Плюс амбушури тут не з піни. От тут така ж історія. Але якщо порівнювати з усіма іншими геймерськими True Wireless навушниками на ринку, тут буде найкращий шумодав без варіантів. Важать вони, до речі, приблизно шість з половиною грамів кожен, сидять зручно, бігати в них ви все одно не будете, тож з цим усе окей. А ще для найгарячіших каток тут є захист від вологи за стандартом ай пі ікс чотири. Також застосунок дозволяє налаштувати керування на кожен навушник, обираючи як із заготовлених варіантів поєднань, так і створення власного кастомізованого профілю. Керування сенсорне і дуже чутливе, інколи подвійний тап може сприйматися як потрійний, тож треба гратись і відчувати, що, куди і як конкретно краще для вас, і чи потрібні вам от прям усі можливості керування. Ще в програмі можна керувати як гучністю гри, так і гучністю чату чи шумопоглинання. Особисто мені сподобалась можливість збирати усі налаштування навушників в профілі для конкретних ігор чи програм. Тобто, якщо ви збираєтесь грати в якусь конкретну гру, вам увімкнуться конкретні налаштування, які ви попередньо для цього зберегли. Інша гра, інші налаштування. Але працює це все виключно на вашому П К, не більше. У випадку підключення до П К за допомогою радіоприймача, а інакше ви їх і не підключите, власне, до П К, затримка настільки мізерна, що можна сказати, що її зовсім немає. Серйозно, якщо вас зупиняє від придбання бездротових наушників ось цей міф про якісь там міфічні затримки, забудьте про це, сучасні навушники вже нормально вміють працювати з непомітними середньостатистичній людині затримками. Ну а тепер давайте поговоримо про інший режим пі ес п'ять Mobile. По-перше, ви можете в цьому режимі вставити цей радіоприймач в свій телефон з Type-C, і воно запрацює. У мене запрацювало що з айфоном, що з ес двадцять чотири, що з Рокфоном. Проте на смартфон не існує якогось застосунку, який дозволив би вам щось налаштувати там. Більш того, ви в принципі вже нічого не зможете налаштувати, тому що режим Mobile пі ес п'ять має свої чіткі налаштування. До П К, якщо що, так, то також можна підключити. Також ви в цьому режимі зможете підключити їх до свого Steam Deck, Nintendo Switch чи пі ес п'ять. Я не просто так не сказав про Xbox, з ним воно навіть приблизно не працює взагалі в жодному режимі. Знову ж, в такому режимі у вас усе чудово працює з пі ес п'ять, питань немає жодних. І от я спочатку подумав, що ці навушники були б просто ідеальними для пі ес ві ар два, стандартні навушники яких, м'яко кажучи, непогані, але можна і краще. І от ось це краще, найкраще, що є сьогодні в доступі для пі ес п'ять. Проте уважний глядач вже зрозумів, що з цього задуму нічого не вийде, адже пі ес п'ять має усього один Type-C, І він використовується для підключення V R. Тому для навушників у вас не залишається місця. А от якщо у вас вже буде слімка, то вже інше питання. Там два Type-C, тож з ним усе запрацює і буде реально добре. Щодо автономності, її вистачить абсолютно усім. Я думаю, від одного заряду батареї навушники пропрацюють до дванадцяти годин в режимі радіоприймача з вимкненим шумопоглинанням і одинадцять з увімкненим. Якщо використовувати Bluetooth L E, то мають витримати до двадцяти чотирьох годин від одного заряду. На рахунок L E не можу підтвердити, бо я стільки не можу сидіти з телефоном, а от з П К так, майже дванадцять годин вони витримали абсолютно без проблем. Кейс ось цей дає ще одне повне відновлення батареї, тож при середньому щоденному використанні вам треба буде заряджати їх, ну, нехай, ну, ну, раз на тиждень.
А ось так працює місцевий мікрофон. Якщо ви будете, наприклад, кимось дуже незадоволені в своїй грі, то чути буде вас приблизно ось так.
Що можна сказати у висновку про Sony inzone Buds? Це легкі, комфортні True Wireless навушники, які довго тримають заряд батареї, мають чудовий оптимізований для ігор звук, чудово працюють за допомогою ресивера та мають чудове шумопоглинання. В той же час історія з Bluetooth, незрозумілості коннекту з P S п'ять та середній мікрофон. Тобто вони наче як мають позиціонування для П К, проте на P S п'ять працюють простіше. Але інколи можуть бути нелогічними в коннекті. А у випадку з П К ще треба враховувати і вартість, тому що за дев'ять тисяч гривень існує немала кількість класних П К-навушників. І як на мене, то INZONE Buds – це все ж більше навушники для тих геймерів, хто грає на консолі чи смартфоні, тому що для них знайти True Wireless з настільки мінімальною затримкою дуже і дуже непросто. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про INZONE Buds, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.